двадцятичотирирічний мукачівець Василь Бодячук, військовий загону спецпризначення «Азов». двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року чоловік загинув під час виконання бойового завдання.
Перед війною дві неділі назад він мені сказав: мамо, я помру героєм, я не здамся ніколи. Я казала: Васько, не треба, в тебе є дитина. Він казав: я за свою країну, каже, життя віддам. І так сталося, він загинув двадцятого березня. Я ще з ним розмовляла після трьох годин. Вже він на зв'язок не виходив, неділю не виходив на зв'язок. І потім нам зателефонували, що він загинув. Він в Маріуполі служив, він загинув на Азовсталі.
За словами Світлани Бодячук, Василь став на захист України ще у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Він з вісімнадцяти років пішов на службу, він три роки прослужив по контракту З С У, потім повернувся і знов вирішив піти на службу, бо казав, це його покликання, там його побратими. І так він вирішив вступити до лав полку "Азов". Так він там служив, він дуже любив свою роботу, він дуже поважав цю, він мріяв бути завжди військовим. Не розмовляв зі мною, не хотів, я його розпитувала, але він сказав, мені то не потрібно знати. Ну, я знаю, що він служив у розвідці, він багато був на АТО.
Під час служби Василь познайомився зі своєю дружиною Аліною. Вони жили в Маріуполі. Минулого року в них народився син Ростислав. Дружина військового теж зараз на службі.
Вона зараз служить, але я не можу сказати, де. Вона вирішила в жовтні місяці на день народження сина. третього жовтня Васьки було двадцять п'ять років, от тоді вона в Києві. Ми отримали нагороду посмертно Богдана Хмельницького третього ступеня Героя України сину. І вона тоді вирішила, що вона поїде теж воювати за Україну і те продовжувати, що не продовжив син.
Сина військового Ростислава виховує Світлана Бодячук в Мукачеві.
Він дуже любив сина, він все, все, все вкладав у сина, всю свою любов. Ще фото залишилося двадцятого лютого, як він ще останній раз його покупав, і його визвали вже на службу, і після того він вже з сім'єю не бачився. Він мене дуже просив, щоб я допомогла його дружині. Мені допомагає моя дочка, моя невістка, мені допомагають асоціація «Азов Родина» із Ростіком. Я його люблю, так я завжди обнімаю, він спить. І я згадую, як Васька був маленький. Інколи він мене обніме, так як Вася обняв. В більшості він підтримує мене.
За словами Світлани Бодячук, окрім Василя та його дружини на захист України стали його брати та батько.
Там ще мої два сина є, Юра і Микола. Вони теж з нашої сім'ї, і батько зараз пішов, і Васькова дружина зараз На службі. Двом синам по двадцять три роки, вони близнята. Один син Микола цей, то він контрактник. Він вже був, він вже був рік в АТО, і він з перших днів війни. А другий син Юра повернувся за границі і першого березня вже був на передовій в Запоріжжі. А чоловік вирішив недавно, два місяці назад, він з перших днів війни теж хотів, але його чогось, він як уже контузії мав, він пройшов Афган, він пройшов АТО чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І так як він уже контузії мав, його не хотіли брати, але він зараз вирішив для себе, каже, що в пам'ять сина його взяли, і він теж пішов.
Світлана Бодячук востаннє бачила сина Василя, коли народився її онук Ростислав.
Рік назад, як в нього народився син, ми їздили, я їздила в Маріуполь, Ростічок народився, тоді останній раз я його бачила і обнімала.
Військового Василя Бодячука досі не похоронили.
Тіло так і не віддали нам його. Тіла нема, поховати ми не змогли ще його. Я надію, що нам дадуть, щоб ми його з почестями поховали, так як інших героїв. Це рік для мене, кожен, кожне число двадцяте, то для мене. Я з ним в місті в Маріуполі, так і життя й закінчилось моє. Ту боль не можна переказати, кожна мама знає, і кожна дружина те знає, як то больно. І треба триматися і пишатися. Я теж пишаюся, сльози самі, але я пишаюся своїми синами. Якщо вони сказали, треба віддати життя буде, вони віддадуть життя за Україну і за свободу всіх нас.